Сонечко мило всміхається та з діточками вітається. Бажає доброго ранку. Усім смачного сніданку. Ви зарядку всі зробіть, до садочка поспішіть. Не баріться всі скоріш, разом буде веселіш. Доброго ранку вам, малята! Сонечко пропонує вам зробити зарядку. Зарядка цікава, але потрібно бути дуже уважним. Розглядайте картинки, які будуть з'являтися на екрані. А ви повторюйте. Ну що ж, починаємо? Молодці, малята, ви гарно впорались з завданнями і були дуже уважними. Сонечко дякує вам і говорить до побачення, гарного дня і до нових зустрічей, малята!